Чого я навчу вас протягом наступних п'яти хвилин? Це проста і практична техніка, створена для того, щоб допомогти вирішити проблему кошмарів і нічних жахів, які можуть включати крики та інші порушення сну. Будь-яка з них може призвести до сильного страху перед сном. Ця техніка сприяє спокійному сну, не передбачає заглиблення чи дослідження минулого. І найкраще те, що ви можете розпочати робити її самостійно вже сьогодні ввечері. З дві тисячі тринадцятого року я використовую цей інструмент, щоб допомогти людям з усіх верств населення, включно з військовими ветеранами з посттравматичним стресовим розладом. І я багато разів бачила, як вирішення проблеми з нічними жахами запускає природний процес зцілення, що допомагає ліквідувати наслідки травми зсередини. Ось як це працює. Хоча ми не завжди пам'ятаємо свої сни, вони сняться нам щоночі. За нормальних обставин сновидіння нагадують нічну терапію. Якими б дивними не були наші сни, вони дають нам можливість подолати складні емоції і наш травматичний досвід, залишаючись у ліжку, щоб вранці ми відчували себе оновленими і перезапускали наше життя. Кошмари трапляються, коли природний процес зцілення переривається, або тому, що мозок більше не може генерувати нові ідеї, і він не знає, як бути далі, або через те, що сон набуває такої інтенсивності, яка змушує нас прокинутись. Якщо це відбувається з вами, знайте, ви не самотні. Нічним жахам байдуже, наскільки ви сильні, розумні або чим ви заробляєте на життя. Приблизно кожна двадцята людина страждає від нічних кошмарів. А якщо йдеться про пережиту травму, то як наслідок страждає кожен десятий. При цьому сюжет нічного жаху часто є повторенням початкової травми. Перше, що я хочу, щоб ви запам'ятали, ви можете керувати своїми снами. Навіть якщо вони пов'язані з жахливими подіями з вашого реального життя. Ця подія в минулому. Те, що відбувається у вісні, це лише сон. Найголовніше – це ваш сон. Ви тут головний. Тож це нормально, якщо ви вирішили змінити те, що відбувається. І нема чого боятися у вісні. Я хочу, щоб ви згадали свій останній нічний кошмар або ваш останній досвід поганого сну.
Вам не потрібно аналізувати сенс або переживати все знову. Просто згадайте той момент, коли ви прокинулися, і те, що ви хотіли б, аби далі відбувалось уві сні. Приділіть цьому час. Так ми створюємо новий сценарій. Щоб включити у ваш сон щось просте, але не менш потужне, ніж нічний кошмар. Щось, щоб дало поштовх уві сні, щоб нагадати вашому розуму, що не обов'язково прокидатись, перериваючи ваш сон. Або якщо, прокинувшись, ви не пам'ятаєте своїх кошмарів, придумайте щось, що допомогло б позбутися неприємного відчуття, з яким ви прокинулися. Важливо, щоб відбувся повний цикл процесу зцілення. Ось друге, що я хочу, щоб ви запам'ятали. Хоча сни можуть здаватися нам дуже реалістичними, то діють інші правила і закони, аніж у реальному житті. Тому рішення, які ви приймаєте, не повинні бути моральними чи мирними. Вони можуть не відповідати тому, як би ви вчинили в дійсності. Можливо, ваше рішення буде передбачати отримання повної влади та контролю в контексті сну. Або це може бути щось, що здається абсолютно не пов'язаним з сюжетом. Ваше рішення може порушувати закони фізики, бути сюрреалістичним або містити вигаданих персонажів. Це може бути жорстоко, це може бути чиста фантазія, або навіть трохи безглуздо. Вам не доведеться пояснювати чи захищати власне рішення. І якщо ви виявите, що ваша нова ідея не спрацювала, не здавайтеся. Тому що ви можете замінити її наступної ночі на те, що спрацює. Яку б нову ідею ви не розмістили на полиці своїх снів, на внутрішньому рівні вона має викликати щось позитивне. І те, що принаймні таке ж сильне, як найгірша частина вашого нічного жаху, як потужний спогад із вашого минулого. Чим сильніше це відчуття, тим краще воно буде просувати ваш новий сценарій уві сні. Запишіть своє рішення. І прямо перед сном прочитайте, уявіть і подумайте. Це саме те, що я хотів би побачити уві сні. Звучить просто, але є багато доказів того, що це працює. Розпочніть вже сьогодні ввечері, і позитивні зміни не змусять на себе чекати. А можливо, вже навіть сьогодні у вас буде той сон, про який ви так давно мріяли.